2025 рік – це рік глобальних змін, і фінансові ринки не є винятком. Політичні події, такі як, наприклад, президентські вибори в США, або якісь зміни у світовій економіці, та різні нові технологічні тренди дуже сильно впливають на динаміку ринку. У цьому відео ми поговоримо, як саме ви можете визначити найкращий час для продажу з огляду на циклічність ринку, чіткі індикатори, такі як індекс страху та жадібності, домінація біткоїна, RSI, а також різні геополітичні фактори, зокрема, саме вибори в США. Ну і також, якщо ви хочете з розумом торгувати і отримувати на цьому гарний дохід, як це роблять тисячі моїх учнів по всьому світу, то рекомендую вам заповнити анкету перед записом в описі під цим відео на моє авторське навчання «Інвестанута». Ну а ми продовжуємо. Криптовалютний ринок залишається дуже циклічним, і 2025 рік – це період відновлення після ведмежого ринку 2022-2023 років. Нещодавний халвінг біткоїна у квітні 2024 року вже запустив фазу накопичення. За історичними даними, після халвінгу ринок входить у фазу стрімкого зросту, яка триває близько 12 або 18 місяців. І це означає, що у 2025 році ми вже перебуваємо на бичачому ринку, і ціни на криптоактиви можуть досягти нових історичних максимумів. Ймовірно, до кінця цього року. А саме, як на мою думку, в травні 25-го. Однак дуже варто пам'ятати, що в останній фазі бичачого ринку з'являється ейфорія.
Fun coupons. See that?
І це якраз таки момент, коли ціни ростуть надто швидко, а інвестори починають ігнорувати ризики. І саме в цей період дуже важливо вчасно фіксувати свій прибуток. Тобто, умовно, ви купили якийсь актив дешевше, потім він виріс і вам треба його продати дорожче. А тепер давайте з вами поговоримо про саме індикатори, завдяки яким ви можете зрозуміти, чи зараз вже треба продавати, чи можна ще похолдити або походлити, як кажуть криптани, свій актив. І перший наш індикатор – це індекс страху та жадібності. Він відображає емоційний стан ринку на шкалі від 1 до 100. І це якраз таки один з найкращих інструментів для аналізу поточної ринкової ситуації та настрою інвесторів. Значення 0-20 – це паніка на ринку і гарний час для покупки. Значення 70 і більше – це означає, що ринок перегрітий і ймовірний початок корекції. У 2025 році індекс вже починав перевищувати відмітку 75 у деякі моменти, що свідчить про поступовий перехід до фази пікового зростання. Де саме ви можете перевірити цей індекс страха та жадібності? Ось тут додаю всі платформи, а ми рухаємось далі до домінації біткоїна.
Адже домінація біткоїна – це ще один важливий індикатор. І якщо вона перевищує 50%, то це сигнал, що інвестори стають обережнішими і починають перемикатися на більш стабільні активи. Якщо домінація починає різко рости, то це якраз таки може бути сигналом про завершення буму альткоїнів. У 2025 році домінація біткоїна залишається в діапазоні 48-52%, що нам свідчить про фокус на безпечні активи, такі як біткоін. Тож давайте ще раз узагальнимо. Коли в нас домінація росте, то це погано для альткоїнів, адже всі гроші знаходяться саме в біткоїну. Коли домінація починає падати, то це означає, що люди, точніше інвестори, там різні кіти, рознічні інвестори і так далі, починають переливати свою ліквідність, тобто капітал з біткоїна в інші активи. Наприклад, це може бути якраз таки альткоїни. Спочатку зазвичай йде ефіріум, потім великі по капіталізації альткоїни, потім альткоїни з маленькою капіталізацією і на останній, на десерт, скажімо так, нам залишаються меми. Де дивитися цей індекс домінації біткоїна, додаю знизу. Третій індикатор – це RSI – Relative Strength Index. RSI допомагає визначити, чи актив перекуплений або перепроданий. Коли RSI знаходиться на значеннях 70+, то він є перекупленим і час розглядати продажі. Коли нижче 30, то він перепроданий, і зараз ми знаходимося в гарному моменті для купівлі. На денному графіку біткоїна у 2025 році RSI вже кілька разів перевищував відмітку 70, і особливо після значних позитивних новин, таких як заяви великих інституцій, різні спотові ETF і так далі. І це явний знак поступового продажу. Де саме ви можете аналізувати цей RSI? Ось тут додаю. А ми рухаємось далі до політичних факторів президентських виборів США. У 2025 році вибори в США стали вирішальним моментом для ринків. І історично ринки демонструють дуже високу волатильність перед і після виборів, особливо якщо існує невизначеність щодо переможця. Ну і як ми з вами знаємо, то Дональд Трамп обіцяє економічні реформи та дуже велику підтримку саме криптоіндустрії. І це якраз таки викликає сильний ріст цін на криптовалюти та акції технологічних компаній. Але з іншого боку, якщо політика адміністрації залишиться жорсткою щодо якраз таки регулювання криптовалют, якою вона є зараз, то це може привести до короткострокової корекції. Ну і зараз питання, як же вам треба діяти? По-перше, уважно слідкуйте за новинами, пов'язаними з регулюванням криптовалют у США.
Якщо ринок починає рости через різні там передвиборчі обіцянки, то розгляньте можливість фіксації прибутку на кожному значному піку. Також підключайте індекс страху та жадібності, RSI і так далі. Ну і взагалі, як їх поєднувати, давайте я вам покажу. Найкраща стратегія – це використання кількох індикаторів разом. Наприклад, якщо індекс страху та жадібності перевищує відмітку 80, то це сигнал про перегрів ринку. Якщо в той самий час домінація біткоїна починає стрімко зростати, наприклад, вона вище 52% або вона вже впала і знов починає зростати, то це знов-таки знак, що треба продавати, тому що люди будуть виводити кошти з альткоїнів і переказувати їх в захисний біткоін. Якщо ви перевіряєте RSI для своїх основних активів і на тижневому графіку він перевищує відмітку 70, то це також сигнал для поступового продажу. Ну і наостанок треба враховувати політичні події, зокрема вибори, і готуватися до підвищеної волатильності. І наостанок треба враховувати різні політичні події. Наприклад, зміна глави SEC або ще щось, що Дональд Трамп обіцяв своїй передвиборчій кампанії. Адже на таких піках також краще за все продавати. Тож який в нас з вами є висновок? Продаж активів – це завжди баланс між терпінням, аналізом та емоціями. І у 2025 році ринок знаходиться в періоді активного бичачого циклу. Але знов-таки розуміння базових і ключових індикаторів, таких як індекс страху та жадібності, домінація, RSI і політичних факторів, вам допоможуть приймати обґрунтовані рішення. І головне – це продавати поступово, дотримуючись чіткої стратегії, а не зараз, коли все починає падати. І якщо вам сподобалось це відео, то не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і колокольчики, щоб не пропустити наступні випуски. І обов'язково пишіть в коментарях, про що б ви хотіли цей наступний випуск. Таким чином ми з вами будемо створювати контент разом. З вами була Katia Crypto, aka Інвестанута, і до зустрічі в наступному відео.